Сивушка, веселушка. Основні дії. Так, гарні краєвиди, промайнуло в голові високого патлатого чоловіка років тридцяти п'яти, якого всі так і називали Патлатий. Та ось шкода тільки Славко цей, дідько, хворий цей. Чорна Б М В триста двадцять ай під'їхала до маленької хатинки, що стояла на околиці села. За кермом сидів трохи повненький бритоголовий чоловік у джинсах і джинсовій сорочці, яка була не застебнута, а під нею біла майка. Його всі називали Лисим. Поруч із ним сидів Патлатий, а ззаду сиділи Довгий, якого прозвали так через його зріст, і Пухкий, якого прозвали так відповідно через його повноту. Машина зупинилася біля хатинки. Всі четверо вийшли з машини і подивилися на маленьке штучне, але вже трохи занедбане озерце, яке розташувалося посередині зеленого лужка, недалеко від Славкиної хатини. Так, гарна природа, промовив Патлатий. Якби тільки не цей Славко, потім, потім додав він. Та гаразд тобі, Славко як Славко. Ну що ти починаєш, заперечив Лисий. Та він бісить мене, не можу я, відповів Патлатий. Та ладно тобі, бісить він його, зате сивуха у нього, знаєш яка? Вигукнув Довгий. Та точно, сивуха, як він там її називає, сивушка-веселушка, перебив усіх Пухкий і засміявся. Усі теж почали сміятися. І хто тільки довірив цьому ідіоту таку садибу, не дивно, що він її так занедбав. Як він взагалі її не зруйнував остаточно, продовжував бурчати Патлатий. Та ну його, зараз сивухи бахне і заспокоїться, ну як завжди ж. Пробурмотів собі під ніс Пухкий і запитливо глянув на Довгого. Довгий кивнув Пухкому і опустив голову. Лисий стояв біля машини і дивився на трохи занедбане озерце. Тут вибіг стрімголов Славко з каструлею в руках і прокричав: «Друзі, друзі приїхали!» О, ну як же, ось він, хворий, ну той Славко, з каструлею, дідько. Він би ще зі сковородкою нас зустрічав, посміхнувся Патлатий. А що це в тебе? Чи не борщ раптом? З ухмилкою запитав Лисий. А це він туди всі свої заощадження кладе, ось і носить з собою, відповів і засміявся Довгий. Та не ніякі не заощадження, прийняв всерйоз Славка.
Це я ма- е, маринадику заготував. Зараз шашлику на багатті приготуємо. До сивушки закусочка буде. Чоловіки зайшли в будинок, переодяглися, взяли необхідні дрібнички і почали готувати шашличок. Біля маленького штучного та занедбаного озерця ну, готували, як завжди, лисий і патлатий. А в них це краще за всіх виходило, та й інші більше поду... подуріти хотілося, чим готувати. Лисий з патлатим приготують, а ми з'їмо, зазвичай говорили вони. Погодка стояла чудово. Лисий з патлатим їсти готують, інші в озерці хлюпаються. Шашличків наготували вдосталь. Тут Славко молодець, звісно, маринаду наготував, усе підготував, подумав патлатий. Приготувавши шашлички, лисий з патлатим бережно виклали їх у кастрюлю і перетягли до будинку. Потім почали накривати на стіл. Столик вийшов супер, посередині величезна кастрюля з шашликом, а навколо неї інша їжа. Картопля запечена, помідорки, огірки, грибочки і, найголовніше, трьохлітровий бутель Славкиної сивушки-веселушки. Ну що, клич усіх, будемо їсти, сказав патлатий лисому. Ага, відповів лисий і вийшов на ганок, щоб покликати всіх. Айда їсти, мужики, крикнув на всю го... на все горло голодний, немов вовк лисий. За якусь мить усі вже були за столом. Ну, за... ну, звичайно ж, усі зголодніли. Так, закусочка, звичайно, була супер. Шашлики вийшли, як ніколи, смачні. Навіть лисий з патлатим їли із задоволенням, які зазвичай люблять покритикувати свої творіння. Під таку закусочку і Славкина сивушка-веселушка йшла як рідна. А сивуха справді виявилась веселухою. Хлопці весело згадували своє веселе дитинство, скільки всього з ними трапилося, в які ситуації вони тільки не потрапляли, і через все це вони пройшли разом. Ось так і час пробіг непомітно. Дивишся, а вже ніч на подвір'ї. Ось тільки в маленькій хатинці на околиці села світло горить, і мужики за столом п'яні сидять, ледве мовлять з одним одним. Славко пішов спати в свою кімнату, поки міг сам пересуватись. Дурень дурнем, а розумів, що з цими чотирма у випивці змагатися не можна. Випив кілька чарок, поїв добряче шашличку з картопелькою та айда спати. А мужики, як завжди, не могли самі зупинитись, доки все не доп'ють. Не підуть.
Вицідивши останні краплі сивухи з пляшки, Пухкий з Довгим як пили, так і завалилися на стіл спати. А Лисому з Патлатим ще вистачило сил перекурити. Патлатий, правда, теж після перекуру відключився, але найміцніший з усіх Лисий його розгальмував і допоміг дістатися до кімнати, яку Славко приготував ще зранку. Славко чудово знав, як п'ють ці четверо, тож заздалегідь приготував для них дві кімнати. Оскільки Пухкий з Довгим так і залишилися спати за столом до ранку, то одна кімната залишилася незайманою. Лисий з Патлатим дісталися кімнати, в якій їм судилося заночувати. Лисий уклав свого друга, який знову відключився, на ліжко біля стіни. Патлатий вже пішов у свою порожнечу, тиху порожнечу, яка приходила до нього замість сну. Вона завжди забирала його після багато випитого алкоголю. Сам же Лисий загасив світло і завалився на ліжко біля відчиненого вікна. Тут не так спекотно, подумав він і практично відразу відключився. Головний біль, якого в Патлатого не було вже кілька років, ніби знущаючись з здорового мужика, повільно будив його. Горло пересохло, хотілося пити. Словом, сушняк. Груди стиснуло, наче щось велике стрибнуло на, на Патлатого, запекло. Напевно, ще й печія почалася до всього на додачу, намагався збагнути в діжку п'яний напівсплячий Патлатий. Уявна печія здавлювала груди все сильніше і сильніше. Невдовзі дихати стало зовсім неможливо. Голова була свинцева, очі не розплющувались, руки в нього не підіймались. Та й загалом поворухнутись Патлатий не міг. Ось тобі треба таке, от тобі й сивушка-веселушка, і бодун від неї почався, і задихаюся від печії, продовжував розуміти Патлатий, що все ще не прокинувся. З кожної хвилини дихати ставало дедалі важче. Йому здавалося, що в горлі застрягла величезна грудка, яка ще й збільшується. Патлатий потихеньку починав повертатися з темної і тихої порожнечі, яка забирала його після великих п'янок замість сну, у реальний світ. Тепер він дуже добре відчував, як величезний ком не застряг у нього в горлі, а сидить на грудях Патлатого і душить його своєю вагою. Чоловік більше не витримував вагу, що тиснула йому на груди. Не вистачало повітря. Нарешті він зібрав у собі сили і розплющив очі.
Віки були немов свинцеві, очі боліли. Патлатий прижмурився, подивився навкруги, в темряву. Лисий тихо спав на ліжку біля відчиненого вікна, що було досить дивним явищем, адже він завжди хропе, особливо коли вип'є. Ком на грудях все ще душив Патлатого. Він більше не міг ворушитися. Насилу подивився на свій, свою груди і побачив два яскраво-зелених вогники, що світили йому прямо в очі. Вогники виявились очима величезного кота, який нахабно вмостився на грудях Патлатого, і якого він відразу чомусь не помітив. Кіт дивився на нього своїм палаючим яскраво-зеленими очима і фирчав, наче маленький, але небезпечний тигреня. Це лише нахабний кошак не дає мені спати, ніякої печі немає і близько. Треба б його зігнати, а то й зовсім задушить, міркував про себе розгніваний Патлатий. А ну тікай звідси, тварюка, пробурмотів грубо, грубим хриплим голосом розгнівавший Патлатий і відштовхнув кота рукою, намагаючись його зігнати. Кіт мяукнув, розлютився, випустив пазурі, яскраво зелені очі, як і раніше, дивились на Патлатого. Патлатий трохи злякався, потім поліз по ліжку і притулився до стінки, сівши п'ятою точкою на подушку. Кіт відповів тим самим, позадкував назад по тілу Патлатого, а потім зовсім, пробігши по ліжку, стрибнув на підлогу. Потім підбіг до ліжка лисого, заліз на нього, повільно пройшовся по лисому і вистрибнув у вікно. От нахабний кішак, пробурмотів Патлатий. Стоп, але ж у Славка немає і не було ніколи котів. Він взагалі терпіти не може тварин. Може, в мене вже білка почалась? Добре, розбиратись з усім цим будемо завтра, а зараз голова розколюється, спати дуже хочеться, подумав Патлатий. Потім розвернувся на живіт і знову поринув у, свого, у свою порожнечу. Щоправда, там, у порожнечі, він був недовго, голова розболілася не на жарт. Від ліжка лисого долинав гучне, звич... звичне хропіння. Моя голова розколюється від цієї чортової веселушки, лисий дідько знову захропів, тепер і зовсім не засну, пробурмотів про себе Патлатий. А всьому виною цей чор... чортів кіт, і звідки тільки він узявся, напевно, через вікно заліз. Може закрити, а то ще раз залізе і, і розбудить. Ай добре, спробую я краще уснути.
Патлатий крутився на ліжку в напівдрімаючому стані. Весь спітнілий, у кімнаті було справді дуже душно. Та таки добре, що я не зачинив це чортове вікно, а то взагалі б задихнувся в цій задусі. Патлатий перекинувся на живіт і вперся носом до подушки. Голова вже ніби почала відпускати, сон ніби знову охоплював його. Раптом Патлатий відчув біль у, у ділянці гомілкостопного суглобу лівої ноги. Боліло, бо ніби хтось дуже сильно стискав йому гомілкостопний суглоб руками. Рука була дуже маленька, майже як дитини, але дуже сильна. Але Патлатий чомусь не звернув увагу на розмір руки. Чомусь те, що перше спало на думку Патлатому, так це те, що хтось його із друзів, супутників вирішив над ним таки, таким чином пожартувати. Лисий дос, досить жартувати, я тільки почав засипати. Дідько, а ти знову мене будиш, вигукнув Патлатий. У відповідь пролунало лише хропіння лисого, який продовжував спати на своєму ліжку біля вікна. Довгий, пухкий, хто це там з вас? Дайте ж мені поспати нормально, мужики, дідько б вас побрав, ще голосніше вигукнув Патлатий. Але відповідь була такою ж хропіння лисого, який, до речі, спав мертвим сном. Рука все ще не відпускала ногу Патлатого. Тут-то він і зрозумів, що рука то зовсім ніяк у лисого пухкого або довгого. Рука явно менша, ніж у його друзів. Патлатий трохи злякався, він не міг зрозуміти, хто ж це міг бути. Рука як у дитини, а сили що, сил щось більше, ніж у самого Патлатого. Він спробував розвернутися, але той, хто тримав його, не дав йому це зробити. Тоді він відмахнувся іншою ногою, той одразу його відпустив, і Патлатий розвернувся. Над його ліжком стояв карлик, одягнений у щось чорне. Патлатий так і не зміг розгледіти його. В кімнаті було темно. На голові у карлика був капелюх, а найголовніше – очі. Очі в нього були такі самі, як і у кота, який зовсім нещодавно сидів і у Патлатого на грудях. Точно такі ж яскраво зелені і так само яскраво горять, як вогники. Патлатий онімів від страху і поліз по ліжку до стіни. Карлик усміхнувся Патлатому і виставив свої котячі зуби, потім поплескав у долоні, наче маленька, маленька невинна дитина, і, і м'явкнув, нагадуючи кота, що нещодавно сидів на грудях Патлатого. Патлатий повільно повернув голову і глянув на лисого. Той спокійно спав і хропів. Потім знову глянув на карлика, який все ще плескав у долоні і дивився на Патлатого.
Потім карлик різко перестав плескати в долоні, усмі... усмішка зникла з його тепер уже злого обличчя, він роз... розвернувся і стрибнув, неначе кіт на ліжко. І зник. На ліжку біля лисого, біля його ніг з'явилася якась чорна тінь. Патлатий упізнав у ньому того самого кота, який кілька годин раніше мало не задушив його своєю вагою. Кіт стрибнув на довге підвіконня і повільно пройшовся по ньому, періодично вглядуючись на Патлатого, ніби знущаючись з нього. Патлатий дивився на зухвалого кота з відкритим ртом і не міг забагнути, що це таке, може, у мене справді білочка? То кіт душить, то карлик за ногу тримає, який ще й у кота перетворяється. Кіт раптом зупинився, зупинився напроти Патлатого і втупився в нього. Розлютився, зам'яукав, випустив пазури і стрибнув прямо на груди Патлатому. Патлатий заплющив очі і закричав. Він відчув усю масу цього здоровенного кота і заклявши від такого сильного удару в груди. Потім кіт ніби розчинився в повітрі, а Патлатий відчув, як запекло в грудях, ніби йому приклали до грудей гаряче, гаряч, гарячу праску. Він знову закричав, загорлав ще голосніше. Патлатий розплющив очі і побачив лисого, що стояв над ним. У кімнаті горіло світло. «Ти чого кричиш? Що, сон поганий приснився?» – питав сонний лисий. «Що? А де кіт?» – здивовано запитав Патлатий, тримаючись за груди, які все ще пекли. «Чого кричиш, питаю», – повторив лисий. «Який кіт? Ти ж знаєш, що Славко терпіти не може тварин». «А, ну, так точно, наснилося щось. Це на мене Славкина сивуха, веселуха, напевно, так подіяла. Добре, давай спати», – похрипів все ще розгублений Патлатий і уткнувся в подушку. Лисий загасив світло і ліг на ліжко. Через півгодини вже він вже спав. Все ще не розуміючи, що сталося, Патлатий тихенько підвівся з ліжка і попрямував до вбиральні. Груди страшно пекли. Увімкнувши світло, він став напроти дзеркала і побачив величезну зону ураження на тілі. Посиніла пляма була на всі груди. Чоловікові стало не по собі від побаченого. Значить, це все ж таки не галюцинації. Це все відбулося по-справжньому, подумав Патлатий. Продовження дивіться та слухайте в наступному випуску. А поки що з вас вподобайка, кому, звісно, понравилось, та підписуйтесь на канал, хто ще це не зробив. Також не забувайте про дзвіночок.